Вітаю на каналі. Є в мене два ось таких чудових саморобних девайси, які називаються грунтубелі. Хочу поділитися з вами своїм досвідом їх використання та виготовлення. Отже, перший варіант свого девайсу я зробив, надивившись відео в Ютубі різних конструкцій, і перший варіант я виготовив з підручних матеріалів. Це відносно дешевий варіант, але він зручний і виконує свою роботу. 6-мм фанери я виготовив основу. З дубових обрізків я виготовив колодку. Ніж розміщений під кутом 45 градусів. У якості ножа я використав уламок стамески шириною 6 мм. Загострив, і вона чудово ріже. Як прижимний вузол я використав пластинку 5 мм товщиною звичайної сталі, нарізав різьбу, виточив гвинта з накаткою, закріпив дану пластинку. Відкрутивши гвинт, я посуваю залізко на необхідний міні-виліт або, трошки відпустивши гвинт, я підстукую молоточком для більш точного регулювання. Але є певний недолік, оскільки ніж не впирається значну частину до колодки, він трошки провисає, тому жорсткість конструкції трошки втрачається. Це є одним із найбільших недоліків даного грунтубеля, тому я його використовую для вирівнювання якихось неглибоких пазів, для вирівнювання неглибоких гнізд, наприклад, під фурнітуру, під завіси або для інших потреб. Інший варіант грунтубеля має ось таку конструкцію. Має три змінних ножі на 4,5, 2 і 1 мм ширина ножа. Виготовляю ці ножі з звичайних шестигранних ключів. На диво виявилося, що вони виготовлені з непоганої сталі і добре загострюються. І, відповідно, непогано працюють. Перший варіант ось такого грунтубеля не мав оцих накладок металевих і не мав вузла регулювання. Це давало можливість з ним працювати, але інколи викликали певні труднощі для фіксації ножа та його налагодження. Справа в тому, що метал по дереву, воно ковзає і необхідно було дуже міцно затискати гайку для того, щоб ніж зафіксувався надійно. Тому вирішив цю проблему за допомогою двох накладок, просвердлив отвори у накладках, зафіксував гвіздками. Але попередньо я просто поставив накладочки і міцно затиснув гайку. Ніж зробив вм'ятини, я розправив дані накладочки, надав їм вже чистової такої остаточної форми за допомогою слюсарних ножиць, ну а вже відповідно потім я закріпив за допомогою гвіздків. І з'явилась потреба у більш точному та, скажімо так, нерандомному регулюванню. Тому я вирішив виточити ось таку гайку з накаткою.
Внутрішня різьба М6. Тут я просвердлив отвір на 5, нарізав чорновим мітчиком різьбу на 6, а також закріпив це все додатково за допомогою епоксидного клею і відповідно вкрутив. Ми бачимо, що шпилька і ніж вони практично паралельні. Для того, щоб гайка краще фіксувалася, я її підпружинив. Однією з умов для виготовлення цієї гайки є перпендикулярність різьбового отвору до цієї площини. Тому спочатку була зроблена накатка, потім просвердлений отвір, нарізана різьба, і в самому кінці я вже начисто підрівняв оцю поверхню. Різьбу я також нарізав на токарному верстаті, зафіксувавши у свердлильному патроні у задній бабці мітчик, і таким чином, обертаючи рукою патрон, я поступово нарізав різьбу. Я скажу, що ця умова у мене виконується, і тепер, відпустивши трошки гайку, я можу посувати поступово і плавно даний ніж і регулювати виліт такий, який мені потрібно. Після певної модернізації цей грунтубель став значно зручнішим у роботі і витрачається значно менше часу на його регулювання та встановлення ножа. Ніж міняється взагалі дуже просто. І все поміняли. І, відповідно, чуть відпустивши гайку, ми можемо його регулювати. Отже, для того, щоб ви зразу робили більш-менш якісний інструмент, врахуйте ці моменти, які я не врахував спочатку. Думав, що все буде гаразд, але з часом виявляються певні недоліки саморобних конструкцій ось таких інструментів. Наостанок хочу ще сказати, що я вирівнював за допомогою ось такого грунтубеля оцю канавку. Я зняв направляючі, вони в мене просто зафіксовані на шурупах, і відносно базової поверхні я вирівняв оці канавки. На цьому відео буду завершувати. Дякую за увагу, дякую за перегляд відео. Хотів би побачити в коментарях вашу думку стосовно таких девайсів, можливо, у вас є куповані. Поділіться своїми враженнями від їх використання. Також хотів би, щоб ви поставили оцінку даному відео, по можливості поширте його в соцмережах. Це допоможе розвиватися каналу, розвиватися україномовному сегменту YouTube.